Для ворога Костянтинівка, звичайно, це пріоритетне місто Донеччини, і ворог намагається зараз, звичайно, остаточно захопити місто Часів Яр і безпосередньо вже намагатись атакувати Костянтинівку. Звичайно, що відстань від Часового Яра до Костянтинівки, вона там мінімальна, відстань удару FPV-дрона, тобто дії російської авіації. Ну і звичайно, що ворог намагається також остаточно захопити Торецьк. Це йому вкрай складно вдається, але самі росіяни розраховують, що взяття Торецька дасть їм можливість вже безпосередньо з південного сходу виходити на Костянтинівку. Звичайно, що для нас це важливе логістичне місто, воно досить велике і воно зараз відіграє досить велику роль безпосередньо в утриманні ось цього рубежа оборони від Часового Яру до Торецьку.